В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні 10 вересня. Цього дня народилися такі знамениті українські діячі, як письменник Олександр Довженко, фізик Олександр Паладін, математик Анатолій Скороход та ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов. А в народі це день Ганни і Сави. І до подій на сході України. Наша країна продовжує чітко виконувати усі до єдиного умови перемир'я. Зате противник, навпаки, продовжує всіляко їх порушувати. Про головні події, тенденції на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших офіційних джерел. РНБО назвала 6 міст Донбасу, в яких зберігається особливо складна обстановка: Донецьк, Дебальцево, Сєвєродонецьк, Щастя, Фащіївка та Авдіївка. За час перемир'я терористи майже 90 разів нахабно порушували його умови. На тілах 9 знайдених поблизу Іловайська трупів українських воїнів виявлені сліди від жорстких тортур, завданих бойовиками. На Донеччині без електрики залишаються понад 130 населених пунктів. За кілька днів перемир'я від рук окупантів і терористів загинули 5 українських воїнів, 33 поранені. З початку антитерористичної операції на Донбасі зруйновано понад 600 підприємств. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення заборонила ретрансляцію 15 агресивних російських телеканалів в ефірній і кабельній мережі нашої держави. На жаль, зростає печальна статистика загиблих на сході України представників Житомирщини. Їх уже 69, з них 62 військові, ще 7 добровольці. Цими днями громада провела в останню путь 4 військових у місті Новограді-Волинському лейтенанта Олександра Марчука, старшого солдата Олександра Глухова і старшого сержанта Олександра Гордійчука, а в Лугинах капітана Валерія Юрченка. Вони завершили свій земний шлях як справжні герої, і ми складаємо щире, глибоке співчуття їхнім родинам, друзям і бойовим побратимам. Слава героям!
Тим часом Житомирщина продовжує широку благодійну допомогу українському війську. Завтра, 11 вересня, в обласному музично-драматичному театрі відомий гурт «Древляни» під керівництвом народного артиста України Юрія Градовського дасть широкий благодійний концерт. Початок о 19 годині. Наступного тижня, 19 вересня, в Житомирі виступить відомий жіночий гурт «Лісапетний батальйон». Усі виручені кошти підуть на підтримку воїнів-земляків на сході України. А вчора в Житомирському військовому шпиталі для поранених співали брати Яремчуки. Детальніше про це у репортажі.
Володимир у Житомирському військовому шпиталі вже третій тиждень лікує поранення ноги. Говорить, що як тільки-но зміг, прийшов на концерт.
Необхідні для підняття морального духу. Хоча я тільки перший раз прийшов. Тож взагалі ходити не міг.
Для швидкого одужання не вистачає.
Ну, трошки б комфорту.
Житомирський військовий шпиталь є третьою ланкою наданні медичної допомоги пораненим у зоні АТО. Нині тут на лікуванні перебуває до 200 військовослужбовців з нескладними формами уражень, розповідає начальник медичної частини Олександр Ліпецький.
Вони бачать, що вони не покинуті. Все, що ми можемо зробити, ми все стараємося, навіть може і більше того, що от ми можемо. Ми постараємося, завжди стараємося їм зробити.
Лікар запевняє, позитивні емоції сприятимуть одужанню солдат. Брати Яремчуки вже не вперше виступають із благодійним концертом у подібному закладі. Розповідають, що настрій зали неможливо передбачити, але бійці, які повернулися із зони АТО, прагнуть позитивних емоцій.
Репертуар, який ми підбираємо, патріотичні пісні про Україну, про рідну землю, про маму та багато інших таких от пісень, які піднімають такі потрібні цінності, людські цінності, вони, звичайно, виводять людину з цього такого психологічного стану важкого.
Організатори ж концерту, подружжя Зайченків, свідомо запросили дует братів, пісні яких мають життєствердний характер, і свій репертуар підібрали такий само.
Нехай ці пісні, які ми виконуємо, будуть підтримкою, моральною підтримкою, щоб ще раз всі українці, де б вони сьогодні не перебували, що все, що вони сьогодні роблять для України, вони роблять кожен для себе, для своєї родини. І що це є потрібне.
Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
І ще про допомогу нашим пораненим бійцям маємо з цього приводу наступне звернення кандидата у народні депутати України з виборчого округу номер 66 Віталія Журавського.
Щойно побував в госпіталі у хлопців з Житомирщини, які були поранені в зоні АТО. Це світлі обличчя, люди з сталевою волею. Дехто із них готується до повторних тяжких операцій. Ми всі в очікуванні великої перемоги, перемоги України. Але одужання цих хлопців – це не менша перемога. І чи настане вона, залежить і від нас. Тому ми повинні проявити гуманність і надати їм допомогу. І не тільки матеріальну, але й моральну. Завітайте в госпіталь, відвідайте їх і запитайте, що вони потребують. Як правило, це дуже нескладні прості речі. Допомога батькам у господарстві, вирішення якихось звичайних побутових проблем. Закликаю вас, не залишайте їх на самоті з болем і стражданнями. Народ сильний, коли єдиний.
Сьогодні в обласній науковій бібліотеці відбудеться презентація нової книги житомирського історика Геннадія Махоріна «Наші герої», яка подає широкий пантеон тих діячів, які без вагань віддали своє життя за незалежність і волю України. А вчора нідерландська комісія з розслідування аварії пасажирського лайнера «Боїнг 777» оприлюднила свій попередній звіт. На її думку, трагедія сталася внаслідок, цитую, попадання в передню частину лайнера великої кількості дрібних високоенергетичних частинок. Нагадаю, що насправді літак збили терористи за допомогою нового російського зенітно-ракетного комплексу «Бук». Трагедія 17 липня забрала життя майже 300 пасажирів. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю приємного дня і лише позитивних новин. До зустрічі!